У Миргородській громаді внесли зміни до програми підтримки військовослужбовців та їх родин та розширили перелік осіб, які можуть отримати матеріальну допомогу від міської влади. На 58-й сесії 8-го скликання ухвалили рішення про внесення змін до рішення 44-ї сесії про затвердження порядків надання матеріальних допомог та соціальної підтримки захисникам-захисницям України та членам їх сімей, передбачених комплексною програмою реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників-захисниць України та членів їх сімей Миргородської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Тепер право на компенсацію мають не лише родини загиблих військовослужбовців, а й родичі тих, хто вважається безвісті зниклим або потрапив у полон.
На минулій сесії, яка відбулася у нас у грудні місяці, 24 числа, ми внесли зміни до програми, а також затвердили порядки до цих видів допомог. Щорічна матеріальна допомога членам сімей загиблих, померлих, зниклих безвість померлих. Це раніше, ну, така категорія осіб була. На сьогоднішній день ми додали зниклих осіб і полонених, захисників і захисниць України та членів сімей загиблих учасників бойових дій на території інших держав під час воєнних дій та конфліктів.
Згідно з програмою, щорічна матеріальна допомога у розмірі 10 тисяч гривень надається членам сімей, які зареєстровані або постійно проживають на території Миргородської громади.
Мають право на отримання цієї допомоги члени родини, які зареєстровані і проживають на території нашої громади. Також це стосується і внутрішньо переміщених осіб, члени родини, які є таковими, зниклими безвісти чи полоненими, і вони, але обов'язково, щоб вони перебували на обліку в нашій громаді.
Щоб оформити допомогу, необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг, де фахівці допоможуть правильно оформити всі документи. Після подачі всіх необхідних документів виплата очікується впродовж місяця.
Є відповідний пакет документів, які необхідно зібрати особі, яка звертається за цією допомогою. Звертається вона у ЦНАП, пише заяву, несе відповідний пакет документів, після чого ми розглядаємо цю справу, вона, значить, ЦНАП направляє цю справу секретарю комісії. От, секретар комісії готовить матеріали, і ми розглядаємо потім ці справи на комісії і призначаємо <clears throat> цю допомогу.
Перелік документів для отримання щорічної допомоги є досить об'ємним, але основними є заява про надання щорічної допомоги, копія документа, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України, разом із витягом про зареєстроване місце проживання, в випадку первинного звернення, копія свідоцтва про смерть загиблого або інші документи, що підтверджують загибель, зникнення безвісти чи перебування у полоні, а також документи про родинні зв'язки.
Головним таким документом це є сповіщення про безвісти зниклу особу або полоненого. Це сповіщення Надають на сьогоднішній день ТЦК, якщо людина туди звертається, або ж напряму можуть надавати це сповіщення керівництву військової частини.
До членів сім'ї, які мають право на отримання щорічної допомоги, належать батьки загиблого, зниклого, полоненого захисника чи захисниці, один із подружжя, який не одружився вдруге, діти, які не мають і ніколи не мали своїх сімей, діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до досягнення повноліття. Ці категорії визначаються для забезпечення справедливого розподілу допомоги між родичами захисників України.